Сьогодні у випуску дивіться. Перевізник повстав проти чиновників. Транспортний конфлікт набирає обертів у Черкасах. Працівники птахофабрики бойкотують. Чим невдоволені люди? Дорогам бути. На Черкащині триває ямковий ремонт автошляхів. Одинадцятикласники взялися за зброю. Як у школярів проходить урок захисту вітчизни.
Їм більш звично дивитися на Черкаси із вікон маршруток. Та сьогодні водії і кондуктори автобусів вийшли відстоювати свої робочі місця. Під стінами міськвиконкому вони вимагають справедливих умов для всіх учасників пасажирських перевезень в обласному центрі.
У нас в коллективе работают и люди, у которых мужья и сыновья находятся в АТО. И возраст уже такой, что если нас всех сейчас уволят, вряд ли кто, особенно женщины, найдут работу. Вы знаете, с рабочими местами идти в центр занятости, ну, наша страна необъятная, но она не может объять и согреть всех, чтобы всем выплачивать достойную зарплату, на которую можно прожить.
70 людей переконані, що можуть залишитися без роботи через упереджене ставлення чиновників.
Ми кожна маємо сім'ї, кожна маємо дітей. На даний момент в мене двоє дітей, і одна з них буде в цьому році поступати. Ми з чоловіком удвох залишимося без роботи. І буквально ми стоїмо на порозі кризи, такої, як у нас і в країні проходить. У нас добрі, хороші хазяїни, які тримають нас в цей час, і на плаву знаходиться моя сім'я і кожна, яка тут стоїть.
Згаданий перевізник працює на черкаських маршрутах понад 10 років. Та цього року конкурсна комісія не допускає його до участі через нібито недостовірну інформацію в документах. У той час, коли у інших перевізників не помічають і серйозніших недоліків, кажуть протестувальники.
Неправдиво подають інформацію про транспортні засоби. Це теж закриваються очі. Сервіс «Авто» подає машини, які на даний момент, ну, знаємо, що їх немає. Мене незаконно, несправедливо, бандитським способом усунули від конкурсу. Тобто нема причин для зняття. Ви самі бачите, навіть юристи їхні підтверджують, що причин нема.
Сергій Діський переконаний, усе через те, що відмовився платити хабар за участь у конкурсі. Він запевняє, за кожну маршрутку з нього вимагали по тисячі доларів. Та чиновники будь-які звинувачення відкидають.
Ну, це брехня, саме натуральна. По-перше, я не телефонував, по-друге, я не говорю такого ніколи. По телефону не можна говорити таке. Та я ніколи в житті такого не говорив. Тому що він подав неправдиву інформацію в своїх документах для участі в конкурсі. От і все.
Ну і це є достатньо підстав.
Коротко. Це є достатньою підставою для зняття його участі в конкурсі.
Втім, на цьому перевізник зупинятися не планує. Він був головним претендентом на обслуговування маршруту і доводити свою правоту планує вже у суді.
200 працівників птахофабрики звільнили за 2 місяці, кажуть селяни. Скаржаться, зароблені гроші ніхто з них досі не отримав. Раніше на пташниках працювало майже 1500 осіб, нині не набереться і сотні.
У 75-му році у нас мільйон грошей був. Ви представте, які це були кошти. Та тут процвітала птахофабрика. Люди працювали з задоволенням, зарплати платили. Були дуже задоволені, дуже задоволені були.
Колишні працівники розповідають, фабрику фактично довели до банкрутства. За останні півроку тут загинуло сотні тисяч курей. Люди кажуть, птицю заморили голодом, її годували раз на тиждень.
Наші пташники довели до того, що в нас птиця почала дохнути, і перестали кормити. Всього-навсього кормили на тиждень, один раз птицю, да. Один раз птицю кормили. Оскільки я, допустим, працювала третім пташнику, у нас пташник йшов саме найкраще, було 150 ящиків, у нас змінилося, що за 2 дні в нас не стало взагалі яйця. Вони птицю кормили раз у тиждень, да. І так вони загубили, скільки, два, п'ять пташників вони так загубили.
Голова села згадує, раніше птахофабрика давала і робочі місця, і допомогу селу. Нині ж про фінансову підтримку навіть не йдеться. Більше того, керівництво пташників створило несанкціоноване звалище відходів на одному з полів поруч із селом. Через це розпочалися екологічні проблеми.
Значить, зараз птахофабрика в нас тільки гадить нам, приносить одні проблеми із водопостачання, з усього, тому що вода в нас, дякуючи також і птахофабриці 1 травня, яка зробила несанкціоноване гноєсховище на десяток гектарів, котрі фекалії ці всі уходять у питну воду, і люди не можуть пити.
Та на сьогодні для селян найактуальнішим залишається питання виплати заборгованої зарплати. Втішити громаду спробував представник райради.
Пообіцяв центральний офіс <clears throat> до кінця сьогоднішнього дня кошти перерахувати вам на карточку. Ну, тобто провести повний розрахунок, який належить вам згідно чинного законодавства.
А тим часом у підприємства змінилось керівництво. За словами робітників, пташники стали філією птахофабрики у селищі Червоний Прапор в Луганській області. За таких умов гроші працівники можуть не отримати взагалі.
Если вы сегодня до конца дней не получите свои расчетные, пожалуйста, вы, в принципе, это, не верите вы мне, это ваше право. Вы знаете, как это, у нас жизнь такая, кто-то кому-то верит, кто-то не верит, где-то в эти самые. Можете находиться, стоять, ждать.
І допоки матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що з працівниками птахофабрики почали розраховуватися.
З надією вже незабаром побачити тут новий асфальт, Смілянською трасою проїздять автомобілі. Над ліквідацією ям в області трудяться аж 28 бригад. Спочатку за технологією зрізають старе покриття та вичищають дірки. Потім найголовніше.
Укладається новий асфальт і розрівнюється. Після цього проводиться укатка катком 10-тонним до повного рівня покриття. Де є просадки, про все підрівнюємо для того, щоб не було ям, щоб було автомобілістам і нам всім їздити.
Анатолій Миколайович укладає асфальт вже понад 20 років. Каже, роботу завжди виконують на совість. Та нинішній стан доріг, як і зарплата тих, хто їх латає, не найкращий.
А ямки що появляються з кожним днем. Ну, зараз устраняємо. На таку роботу треба, щоб і платили гарно. А зарплати немає. Хоч тяжела робота, і зарплати немає. Люди до нас не йдуть, бо зарплата у нас зовсім маленька.
З початку року облавтодор ліквідував вже 44 тисячі квадратних метрів явковості. Це трохи менше чверті від загальної кількості шляхів, які потребують такого виду ремонту.
Ми зробили об'єми робіт у квітні місяці на 10,2 мільйона, але гроші отримали аванс тільки 5 мільйонів, а ще 5 мільйонів на сьогодні маємо заборгованість. З кожним днем додається ямковість на наших автошляхах в зв'язку з тим, що ходять великі вагові автомобілі, вагові комплекси не працюють, тому що закон такий, що зараз не можна важити.
Трудитись над латанням доріг дорожники планують ще не один місяць. Оцінити ж якість шляхів водії вже зможуть незабаром.
Більшість цих юнаків тримає у руках справжню стрілецьку зброю вперше у житті. У мішені хлопці ціляться малокаліберною гвинтівкою ТОЗ-8. Одинадцятикласник Максим Більницький раніше вже був у тирі. Він стріляє найкраще зі свого класу. Каже, це має вміти робити кожен.
Зараз в Україні йде війна, і тому я розумію, що це дійсно необхідно, і кожен чоловік має вміти захищати свою батьківщину, як я вже казав, тому і існують такі збори.
Керують військовим вишколом учнів, учасники війни в Афганістані та майстри спорту з кульової стрільби.
Не рвать спусковой крючок. Не стволом должна лежать винтовка, а цевьем.
А ось цей викладач Олег Чернишов, учасник Другої світової війни, вже 39 років як навчає підростаюче покоління військовій справі.
Всегда говорю: ребята, война – это опасное дело, это страшное дело. Я ее прошел от Гомеля до Бреста в 1944 году и вышел на старую государственную границу. Я знаю, что такое война. Поэтому мне надо ребят именно научить военному делу. Главная наша задача – это ребят подготовить к службе в вооруженных силах Украины.
Навчально-тренувальні збори у тирі розраховані на 3 дні. Протягом цього часу юнаків знайомлять із специфікою стрілецької зброї. Це у рамках навчального предмету «Захист вітчизни».
Ну, мої успіхи дуже скромні. Ось, як бачите, тут 1, 2, 3. Найоптимальніше це 5. Ось. Тобто, ну, для першого разу, я думаю, мабуть, добре.
Дуже вражений, мені дуже сподобалося. Це такий навіть адреналін, можна сказати.
Окрім тонкощів стрільби зі зброєю, юнакам розповідають і про інші аспекти військової справи. Тренер-викладач Віктор Аханкін зауважує, якщо раніше хлопців мало цікавив предмет «Захист вітчизни», то зараз вони заняття не пропускають.
У них идет зачет по стрельбе. Многие дети не подготовлены, потому что очень мало занимаются. Надо больше уделять времени стрельбе, потому что стрельба, единоборство, легкая атлетика – это основные виды для подготовки службы в армии.
Після зборів хлопці отримують свої залікові бали в атестаті. Викладачі ж сподіваються, здобуті знання у тирі у разі необхідності врятують життя майбутнім солдатам.
11 небезпечних знахідок знищили на Шполянщині. 5 артилерійських снарядів місцеві жителі виявили в райцентрі поблизу недіючого магазину. Ще 6 мінометних мін знайшли в лісосмузі, розташованій поруч із селом Станіславчик. Рятувальники знищили все контрольованим підривом. На Христинівщині ліквідували пожежу у вантажівці, яка перевозила вугілля. Загорання сталося під час руху автомобіля. За попередніми даними, це було самозаймання. Водій вантажівки намагався власними силами врятувати частину продукції. Проте, зрозумівши, що самому йому не впоратися, викликав рятувальників, які впродовж години ліквідували небезпечну ситуацію. Додалось роботи черкаським рятувальникам, які гасили пожежу у дачному будинку. Повідомлення про загорання до служби порятунку 101 надійшло від сусідів, які побачили дим та вогонь. У результаті пожежі вогнем знищено частину покрівлі будинку, а також меблі та холодильник. Причина пожежі наразі встановлюється. Гасили автівку, яка зайнялася в результаті ДТП, рятувальники обласного центру. Водій не впорався з керуванням, внаслідок чого транспортний засіб з'їхав із проїжджої частини та зіткнувся з деревом. Унаслідок цього зіткнення та пошкоджень із автомобіля стався витік пального, яке загорілося. Водія автівки, який зазнав чисельних травм, ще до прибуття на місце події рятувальників було госпіталізовано до лікарні. Трагічно завершилася поїздка для п'ятьох молодих чоловіків поблизу Чорнобая. Двоє загинули, решта ушпиталені. За попередніми даними, водій автомобіля «Сеат Леон», киянин, не вибравши безпечної швидкості руху, не впорався із керуванням, з'їхав у кювет, де перевернувся та скоїв зіткнення із деревом. Внаслідок пригоди троє осіб, зокрема й водій автівки, відбулися травмами різного ступеня тяжкості. А от двом пасажирам автівки не пощастило. Вони загинули на місці.